Добрий день, шановні! Це ви знов на каналі Знай Міру. Та знімаю на фронталку. <laughs> Сьогодні я їду до своїх родичів в гори. І що? І доїхала я до Борислава, нещасних 8 кілометрів чи скільки, і я вже ошаталася. <laughs> А мені ще 80. Ну добре, менше. <clears throat> Спека несусвітня, сьогодні 13 липня. Нема ще 8 години, а за вікном плюс 500. <laughs> Спека. Та й таке. Так що посижу трошки. Ну ви подивіться, яке воно гарне. Ну, воно просто гарне і все. Ну, воно в картинці трошки не дуже. Але воно дуже гарне. Я ні на що не хочу натякати, але я щось так зупинилася. Ну таке. Ну, хоча ми всі там будемо, але наші військові такі бубочки, що вони і тих сусідів кінчених палять, і роверистів підвозять. Ну, бачите. Ну що, мене підвезли до Самбора, тепер я їду на старий Самбір і далі з'їжджаю з дороги і просто в гори. Та 14 кілометрів. Йо! Дуже смачно. Класна яблунька. Роверисти молодці. Але до їхні шоломи. Козочка. Ой, шановні, випила я того енергетика, <laughs> мені поплохело. Ой, недобра була дуже така ідея. Але нічого. Вкусив мене гець, з'їла два яблука, доганяю роверистів, кожного скрипів ланц. Боже, але вони їздять, молодці. І ви катайтеся, а я погнала. Картина потихеньку вимальовується. Дуже не люблю таких трас. То зараз не так вже активно, але машини тут ганяють, як зварювані. І ця траса пряма і пряма, 14 кілометрів. Не так багато, але воно втомлює.
Так, вони переслідують мене, а я їх. Ну, молодці. Так, а тепер я показую, де є велокафе в Старому Самборі. Заїжджаєте в Старий Самбір, їдете по головній метрів, скільки, не знаю, <laughs> кілометр приблизно. Їдете, їдете. Якась новобудова, всякі штучки-трючки. Починається базар, шум, гам, всяке таке. Ось бачите. І он де велосипед. Ось тут. І пішло, поїхало. Всім понятно. Старий Самбір дуже гарне містечко. Затишно стало. Прикольно. Батько наш Бандера. Ось такий він, Старий Самбір. Хто їздив Gran fondo, той знає, що тут був старт ще колись до повномасштабки. Дуже гарний маршрут, але в... Тільки що зустрілася з цією молоддю, яку я показувала. Вони їдуть у Спас. Їдуть відпочивати з палатками. Словом, молодці. Кажу, люди, вам тільки треба ланци позмащувати. Реально, то так все скрипить. А вони кажуть, та ми так раз в році катаємося. Кажу, та та. Так що молодці, молодь має можливість трохи виїхати. Ось, після навчання. Це прикольно. А я рушаю далі. Позаду мене Старий Самбір. Вітер <laughs> легенький. Але за бортом плюс 500 градусів, дуже жарко. Спека несусвітня. Але треба їхати. <laughs> Треба швидше їхати. А ця траса також була минулого року на бреветі 400 кілометрів. Я тут помирала, просто капець. Я хотіла зійти, бо також було дуже спекотно. Було дуже тяжко. Тим більше 400 кілометрів. Ой, жах був. Але красиво. Зараз в Тершеві буду повертати праворуч. Ну і все. Туди пішла дорога нормальна. А у мене зараз почнеться гравел і ямки. Ямки і гравел. Обожнюю таке.
Мене лякали страшними дорогами. Ще за юності моєї тут були реально дуже погані дороги. Але тепер дивіться! Та в Дрогобичі не на кожній вулиці такий асфальт. Шановні! Зараз вам щось розкажу. Ну, що я можу сказати? На жаль, я вам не можу показати цієї будівлі. Це велика будівля. Колись сказали, що це мало бути тренувальний, типу, для Динамо команди, відпочинок, база відпочинку. Але вона вже в занепаді, скільки себе пам'ятаю, років 20. Я казала, що я їй ту будівлю куплю. Але цю будівлю я так і не купила, нема стільки грошей. І все позаростало. Якби я була господарем, то би такого сі не стало. Ну що зробиш? І все зразу. Але там була така галявина, тобто це було вихід до річки. Там дуже красиво колись було. На жаль, це все позаростало, все в такому стані. Ну, тобто природа робить своє, ніхто не займається, ніхто не відпочиває, корови не пасуться, тому все заростає деревами. Але і це добре. Та й таке. Гравела. Гравійчики вам на екрани. Словом, зупинятись не можна, навіть хоч трошки. Гедзі просто страшні. Вони мене атакують. Ну так не можна. Вони мене з'їдять. Тут треба педалити. Це село Велика Лінина. Дивіться, як тут асфальт. Ви б ніколи не сказали, що це Україна. Бачите? У нас так красиво. А нам кажуть, що у нас погано. Фух. Тут дороги не було 25 років тому. І тепер стабільність. Добре, що в мене велосипед плівкою покритий. Вже каменюки мені по рамі б'ють, як по серцю. Але не страшно. Дуже задоволена, що зробила цю процедуру, бо вже є подряпини, на жаль. Ну, але що, це ж ровер? Це гравел. <laughs> Але вже якось спокійніше, фарба не б'ється. Це прикольненько. А я проїхала Лаврів. Ось, їду далі.
Це вже майже фінішна пряма. Майже, майже. Їду перше до своїх родичів одних, потім до других. Точка номер 1.
А де він це на тебе? От Макса загмурив.
Кажуть, в селі тяжко жити, треба то працювати. Ну, так, тяжко в селі, тяжко. То треба з тінька в тіньок перебігати. Погоджусь, погоджусь. 2 метри перед кордоном. Ну, свята галицька земля. <laughs> Гравільйон. Це капець з тими гедзями дебільними. Жах, а що не жах? Дивіться, покусала. Шок. Розпач. Я в шоці. Ах. Це моя улюблена дорога. Колись туди на гору ми ходили слухати польське радіо. Класно було. Ой, що зараз буде, ой, що зараз буде. Я йду ловити рибу. Опа. Це все рибка. Дивіться, Мирослава рибачка. Там ще друга є і третя. Але ми її випустимо. Ну, то я рибачка. Дивіться, дивися, патрон, диви. Бач? А на вудочку такого чого не застрибувало? Яке воно все мудре.
Гори, папа. Нас доганяє хмара чи що? Класна гравійна дорога. Хмара позаду. <laughs> Нас доганяє. Це є Лаврівський монастир. Погода різко змінилася. Добре, що мені вітер в спину. Я її хотіла купити колись. Тиха там. Все, я виїжджаю в цивілізацію, можна так сказати. Хоча навіть не знаю, де тут цивілізація. Ну все, бувай, Тиха. До наступних зустрічей. А ось велокафе. Все, старий Самбір, бувай. Добре, що хоч більш-менш вітер в спину, <laughs> можна їхати. То що, Андрія сьогодні чи що? Збитки роблять? Насправді ні. Скільки себе пам'ятаю і пам'ятаю ту машину. Може, не ту, але тут завжди було. Але це дуже прикольно. Класна тачка.
Що ж, далі я доїхала до Самбора, потім мене знову підібрали, але це не військове таксі, не подумайте. <laughs> Ні, це просто хлопець їхав зі служби і мене підібрав. Побачили по дорозі учасників Gran fondo, це щорічні гоночки. Учасники приїжджають з різних куточків України, це класне дійство, класна двіжуха. О, і велодвіжуха, і автодвіжуха, <laughs> все на купу. Вони молодці, в таку спеку проїхати. Цього року я не приймала участі, але їхали мої друзі з Дрогобича. А тепер ми переміщаємося з гір в інші гори. Це село Довге біля Східниці. Ми собі ось так почилили, відпочили. Божечки, яка ж це краса. Я обожнюю Дрогобич за те, що можна від'їхати 30 кілометрів, 20 кілометрів від міста і вже потрапити в такі чудові краєвиди. А я вам дуже дякую за перегляд. Вибачайте за не дуже якісний звук, але вже який є. Всім гарного настрою, донатьте і будьте здорові!